Привіт всім! Хочу зняти відео, як отримати дозвіл на зброю. Щоб оце, а то я закликаю всіх купити зброю, купити зброю, а всі, мабуть, бояться складнощів з цим процесом і не купують. Тому знімаю відео, як отримати дозвіл на зброю. Спочатку ми заходимо на сайт, який називається, який називається ібіс. І вибираємо собі зброю. Ну, наприклад, ібіс. ібіс, на жаль, мені не платить, але якщо що, можна і заплатити. От ми зайшли на сайт ібіса і бачимо тут, от, наприклад, вибираємо собі от таку чудову рушницю. Її можна купити в кредит або так купити, якщо у вас одразу грошей нема, то, як бачите, можна купити в кредит дев'ять платежів. Це виходить, ну, по три тисячі гривень в місяць десь там, плюс-мінус. Так, і для цього, для того, щоб купити тут рушницю, нам треба отримати дозвіл на зброю. Тому ми заходимо на сайт, який називається сервіс ем зет ес гов крапка ю а, заходимо, логінимось, е, отут от кнопочкою, логін буде, логінимось своїм там клієнт-банком, е, монобанком чи Дій, і бачимо заява про надання дозволу на придбання зброї. Що ж в цю заяву нам треба подати? Ще раз кажу, що це все можна онлайн зробити. А, пакет документів, який е, заява вже знаходиться у чернетці. Так, нам треба от вибрати мисливську нарізну або гладкоствольну зброю. Тобто ми можемо однаково отримувати дозвіл на одну з цих зброй. Основні частини, холодна зброя нам не треба, це все нам не треба. От мисливську, наприклад, гладкоствольну зброю, щоб купити оцей чудесний е, дробовичок. Заходимо сюди. Потім, коли ми заходимо сюди і заповняємо своїми даними, е, нас просять е, надати довідку про проходження курсів володіння зброєю. Курси володіння зброєю я нескладно знайшов в ібіс, знову-таки, тирі. Вони от коштують триста п'ятдесят гривень. Давайте позвонимо і спитаємо, скільки там це по часу займає і що для цього потрібно. Беремо от наш звичайний, звичайний телефончик і набираємо номер, який ми бачимо отут от за адресою ібіс Тір нуль вісімсот триста один одинадцять п'ять. Іде дзвоночок, зараз ми дізнаємось, що треба.
Вітаємо вас в ібіс. Щоб отримати допомогу, оберіть напрямок, який вас цікавить. Дізнатися більше про спортивно-стрілецький комплекс натисніть один. Зв'язатися з магазином натисніть два. Звернутися до сервісного центру натисніть три.
А, наверно, один.
Будь ласка, зачекайте на з'єднання з оператором.
Давайте я ближче до камери щас перетащу, щоб чути було краще.
Доброго дня, Таріди, слухаю вас.
Добрий день. А я хочу записатися на курси по володінню зброї для дозволу.
Заходьте на сайт, бронюйте, коли вам зручно, приїжджайте.
Тобто, а скільки це займає по часу?
Десь година часу.
Година часу і зараз вільна кожен день, да?
Ну, вони проходять понеділок, середа, п'ятниця, одинадцята або п'ятнадцята.
Добре, дякую. триста п'ятдесят гривень, да, коштує?
Так.
Все, добре, дякую.
Будь ласка, гарного дня.
Як ви чули, це займає одну годину часу і треба на сайті забронювати отут от, мабуть, собі місце. Просто десь тут бронь є, меню і, навірно, онлайн-запис, бачите, є. Записуєтесь, ідете, витрачаєте триста п'ятдесят гривень і у вас є справочка про проходження курсів. Далі нам треба наступна, це довідка про те, що ви здоровий. Я от просто вбив довідку зброї а, в гуглі, і от є якісь контактики. Давайте позвонимо тепер туди. А, нуль вісімсот двадцять один дев'яносто один нуль три. Дзвонимо туди.
Вітаємо! Ви зателефонували на гарячу лінію медичного центру «Медстрахсервіс». Будь ласка, зачекайте на відповідь адміністратора.
Добрий день, медичний центр, слухаю вас.
Добрий день. А мене цікавить,
Алло, добрий день, медичний центр, я вас слухаю.
я кажу, мене цікавить справка для от, е, купівлі зброї. Е, скільки вона коштує, скільки часу?
Пакет на зброю, довідка сто двадцять сім, нарколог, психіатр, коштує одна тисяча чотириста, по часу хвилин тридцять займає.
А якісь документи треба вам вести?
Паспорт з собою берете, два фото три на чотири.
І все, да?
І все. З дев'ятої по вісімнадцяту тридцять кожен день працюю.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Тобто, як ви чули, це коштує тисячу чотириста гривень плюс триста п'ятдесят гривень довідка з ібісу про проходження курсів. Виходить тисяча сімсот п'ятдесят. Далі ми оці от, е, довідки сюди всі вносимо і отримуємо, а, підписуємо заявку і отримуємо, оплачуємо там квитанції невеличкі, зовсім там щось двісті гривень чи щось таке. І отримуємо через там день, два, три, тиждень дозвіл на купівлю зброї. Після чого ми вже йдемо в магазин і купуємо собі зброю абсолютно легально. І, як бачите, це все дуже просто зробити. От так, на раз, два. Майже все робиться вдома. Два рази треба виїхати один раз в тір, постріляти і послухати. Другий раз е, будь-який медичний заклад, який ви знайдете, який дає довідки сто двадцять сім. От і все, що вам треба знати про те, як легко купити зброю зараз в Україні. І чому ви це ще не зробили, я не знаю. Все на цьому. На цьому все. Думайте, купуйте, не втрачайте час. Зброя сама себе не купить. Стріляти вас ніхто, крім вас самих, не навчить. Так що давайте вперед.